Лайфхак. Якщо ви раніше переймалися за те, що ви викладете якусь цитату, і треба ж перевірити чітко, хто її написав. Треба перевірити інформацію, яку ви виклали. Ну, ми це не беремо до уваги новини і всі ці штуки, де кожен бреше на своєму шляху. Але якщо ви вирішили викласти якусь таку інформацію, яка не суто, ну, типа, можна її перевірити, і ви завжди перевіряли, то я вас заспокою. Сьогодні ви вже можете не перевіряти. 2025 рік на дворі. Купа людей сидить в інтернеті. Ти щось викладаєш, вони виправляють, де ти обосрався, де ти там ще щось зробив. Все виправлено, не переймайтесь. Вони все виправляють. Десь де цитату якусь не там написав, вони ж все виправлять. Ви можете не перейматись взагалі за це. Напишуть навіть, де її оригінал можна взяти. Я вже перевірила. Тому ви можете не перейматися. Ну, звісно, якщо у вас ви не можете спокійно реагувати на агресивну критику в свою сторону, ви можете перевіряти. Ну, типу, для свого ж спокойствия і щоб зайвий раз не чути всяку гидоту в свою сторону. А якщо вам все одно, як мені, і це <laughs> визиває у вас сміх, то ви можете не перевіряти. Все це зроблять за вас. Тільки подякуйте. Ми ж всі, ну, чемні люди.